Вам потрібно це знати. Шість обов'язкових кроків, щоб доставити та офіційно розмитнити вантаж за кордон. Перше. Реєстрація бізнесу. Необхідно бути зареєстрованим як фізична особа-підприємець або юридична особа та мати відкритий валютний рахунок у банку. Друге. Акредитація на митниці. Заявку на акредитацію можна подати дистанційно через офіційний веб-портал Держмитслужби, а сама процедура займає всього декілька хвилин. Третє. Зовнішньоекономічний контракт. Для здійснення передоплати необхідно правильно оформити зовнішньоекономічний договір з постачальником і погодити його зі своїм банком. Четверте. Базовий пакет документів. Його необхідно затвердити до моменту відправлення товару, а саме інвойс, пакувальний лист, сертифікат походження та, за потреби, дозвільну документацію. П'яте. Перевезення вантажу. Може здійснюватись авіаційним, морським, автомобільним або залізничним транспортом, а вартість послуг залежить від обраного типу транспорту, бажаного терміну доставки та характеру вантажу. І шосте. Митне оформлення в Україні. Після прибуття вантажу ваш брокер подає до оформлення митну декларацію. У логістиці немає дрібниць. Кожен етап від реєстрації до митного оформлення має критичне значення.